Чи знаєте ви справжню причину своєї хвороби? Всі ми хочемо бути здоровими. Але чи задумувались ви коли-небудь, чому ваше тіло так реагує на стрес, біль, якусь ситуацію? Справжня причина хвороби не завжди фізична. Вона може критися глибше у ваших емоціях, у вашому мисленні, у переконаннях, які ви навіть не усвідомлюєте. І ось інструкція, як розкрити справжню причину. Перше. Прислухайтесь до тіла. Якщо біль не зникає, запитайте себе, що я не можу відпустити? Які емоції я приховую? Друге. Подивіться на своє життя. Що відбувається, коли з'являється симптом? Можливо, це стресова ситуація або невирішене питання, яке вас турбує. І третє. Змініть свої переконання. Ваша хвороба може бути результатом вашого ставлення до себе і оточуючих, або до певних ситуацій. Працюйте з цим переконанням, змінюйте їх. Робіть це зараз, і ви здивуєтесь, як зміниться ваше здоров'я.